Будемо молитися, бо молитва до Всецариці – це за онкохворих, за дуже важкохворих, за алкоголіків, щоб Бог поміг їм справитися з цією недугою, за наркоманів, за тих людей, які залежні від ігроманії, то не менша хвороба, не менша залежність від любої залежності, від алкоголю чи від чого-небудь. Від ігроманії так само. Люди купа грошей попрогравали і далі думаю, ну ще раз, оце вже, це раз вже точно, от я відограю зараз усе зразу. Ну, це... Я, в принципі, знаєте, не проти цих ігроків. За дурість треба платити, як і за науку. Розумієте, вони платять, поки не навчуться. Дуже добре. Дуже добре. Так. Тому у цій акафісті буде молитися за всіх, так? За всіх оцих тяжкохворих, за онкохворих. Тому зараз, хто там зараз мене дивиться, лишиться на молитву, то пишіть у чаті за хворих, ті, хто є в церкві, на листочок написати і туди поставити. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Перед новоявленою Твоєю іконою, стоячи в умиління, співаємо Тобі, Всецарице, ми раби Твої, пошли зцілення всім, хто до Тебе нині прибігає, з радістю взиваючи до Тебе. Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Ангел-предстатель з неба зійшов, викликнувши Всецариці, радуйся, і величним голосом тебе, що втілився, бачачи, Господи, взивав до неї так. Радуйся, лавизна нашого спасення, радуйся, сповнення творчого передбачення, радуйся, бо через тебе Бог втілився, радуйся, бо невимовний тобі відобразився, радуйся, бо милість миру ти в себе прийняла, радуйся, бо одіяння плоті слово ти зіткала, радуйся, розумом незбагненна, вишня слава, радуйся, небесна мано, що серця оживляєш, радуйся, зірко, що благодаттю сяєш, радуйся, джерело води живої, радуйся, Богородице в жінах благословенна, радуйся, діво нетлінна, що Спаса породила, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Безначальне слово отроча через тебе прийняло зцілення, подаючи тим, хто взиває діво. Його від тебе народжений співає Богові, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Бажаючи зрозуміти незбагненне діва взиває до ангела: я отроковиця чиста, як буду вишню матір'ю, поясни. І до неї же Гавриїл промовляє зі страхом взиваючи: радуйся, діво предвічною обрана, радуйся голосу молільників, скоропослушнице, радуйся, скарби Христового миру, радуйся, людей твоїх надія і силу, радуйся, ракової язви дивна губителько, радуйся, інших хворіб цілителько, радуйся, єдине миру заступництво, радуйся, вірне в скорботах пристановище, радуйся, бо плач і сльози ти завжди втихомириш, радуйся, бо спасіння входити всім відкриваєш, радуйся, скіпетри і державу тих, хто Афон населяє, радуйся, жезли монахів і мирян, радуйся, всецарице, що недує наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, всецарице, що недуги наші благодаттю зціляє.
Сила Вишнього осіняла тебе, отроковице, плоть прийнявши несказано, показала тебе нивою солодкою для тих, що хоче жати спасення плоди і співати Богові. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Прославилась дивно свята ікона твоя, названа Всецарицею, коли цельбоносно явилося Богоматері зображення, що співаючим перед нею зцілення подає, що примножувались пісні такі. Радуйся, мати незаходимого світла, радуйся тих, хто до кінця претерпів перемогу, радуйся хворим і скорботним лікувальниця, радуйся, сиріти дів непорушна стіно, радуйся, бо двері райські відкриваєш ти, радуйся, бо стражденних і поневолених заступнице, радуйся про спасіння вірних ходатайниця, радуйся за рід людський молитовнице, радуйся, ліственниця небесна, що ведеш від землі до неба, радуйся, вода водожива, що омиваєш смертні гріхи, радуйся, анче, що незлобими серця обігріваєш, радуйся, покрову, що церкву покриваєш, радуйся, всецарице, що недує наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, всецарице, що недуги наші благодаттю зціляє.
Життя світові даруючи, владика світу вселився утробу твою, що не знала чоловіка, матір'ю вірних тебе показав, кого призвав співати йому Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Преславні чуда сталися через тебе, місто Боже, зцілення від ікони святої твоєї, цільбоносні потоки приймаючи, подячно всецарице співаємо. Радуйся, бо ти біль втихомириш, радуйся, прохолоду, бо жар недужих понижаєш, радуйся, бо ракові рани, язви ти полум'ям припалюєш, радуйся, бо ти оздоровлюєш залишених лікарями, радуйся, в лице своє пречисте вибраних показуєш, радуйся, бо від гріховних пут звільняєш ти, радуйся, бо тобою звільниться від смерті дарування нам. Радуйся, бо тобою незліченний сон вірних виправдався. Радуйся, висото, що людськими помислами не досліджена. Радуйся, глибино, єдиним словом пізнана. Радуйся, пророцтво патріархів, що раніше тебе жили. Радуйся, наставниці ієрархів, що моляться до тебе. Радуйся, всецарице, що недує наші благодаттю і зціляє.
Радуйся, всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляєш.
Як до пречистого храму Спасового припадаємо до тебе, отроковиці, благаємо тебе, чисте, щоб і наш храмами божества вчинила, що взиваємо.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя. Бачачи чи не ангельські на руках твоїх того, хто створив тебе, і за владичицю вважали тебе, хоч і рабою себе назвала ти, хотіли піснями послужити тобі, благословенна, так співаючи, радуйся, бо постало на вище небесних сил, радуйся, бо чудесними зціленнями ти світ наповнюєш, радуйся, бо хвалу і славу від неба чула ти, радуйся, бо подяку від землі приймаєш ти, радуйся, бо насіння ти в серцях знищуєш, радуйся, бо пута диявола руйнуєш ти, радуйся, бо плач ти переміниш на втіху, радуйся, бо скорботу переміниш ти на насолоду небесну, радуйся, благоухання Богу приємне, радуйся, розкаяних грішників веселість надмірна, радуйся, захисти правду від спокус, радуйся, щити, що від ворожнечі огороджуєш, радуйся, всецарице, що недуги наші благодаттю і зціляє.
Радуйся, всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Провідники велемовні, спаси ученики стояли біля тебе, діво, коли від землі до небес сходила ти, щоб єдиним серцем і устами співати Богові. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Засяяла дивна благодать в ікони твої, Богородице, коли юнак наукою сатанинською затьмарений, перед нею впав нерухомо і несподівано від пут пекельних звільнився, зі страхом і з радістю взиваючи тобі. Радуйся, виправлення нечестивого життя, радуйся, утіху тих, хто страждає, радуйся, бо ти сили бісівські від церкви відганяєш, радуйся, бо темряви гріховної розсіяння, радуйся, спокус невидимих приборкання, радуйся, демонських навіднім всемогутня перемога, радуйся, світильнику, що просвічуєш сущих темряві гріховні, радуйся, хмару, що невинних від гріха покриваєш, радуйся, гору, що небесної манну годуєш, радуйся, долину, що смиренним Христом насичуєш, радуйся, каменю небесного царства, радуйся відображення предвічного світла, радуйся, всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Бажаючи принести себе в жертву за вірних, благозволив ти втілився від діви, щоб, приймаючи пречисте тіло, ти пізнали тебе, Бога досконалою, дивуючись невимовній премудрості твоїй, взивали Богові: Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Нове таїнство показав втілений Творець, коли з учениками звершив тайну вечерю свою. Ми ж, молячи Всецарицю, достої нас божественної святині, взиваємо до неї. Радуйся, бо хліб небесний подала ти, радуйся, бо життя вічне породила ти, радуйся, наше з Христом поєднує, поєднуєш всіх, радуйся, бо душу і тіло ти з Богом з'єднуєш, радуйся, ложечко золота, повна божественних тайн, радуйся, дорогий кивоте, вмістилище великої святині, радуйся, вказівнице на святу Євхаристію, радуйся, трапезо, що наповнюєш нам їжу святу, радуйся, бо до достойних причасників ти праворуч поставляєш, радуйся, бо ревнителів божественної літургії ти від пекла звільняєш, радуйся, бо смертних приводиш ти до джерела безсмертя, радуйся, бо дітей своїх ти миром огороджуєш, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Дивне різдво бачачи, відкладімо нині всілякі життєві ці піклування, до неба піднесімо серця, бо Всевишній являється, що спас тих, хто співає йому. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Невідступне в лоні Отця, перебуваючи слово, неописане землі тіло прийняло Бог великий, сотворив велич діві, і поглянув на смирення раби своєї, що слухала моління такі. Радуйся, невмістимого Бога вмістилище, радуйся, бо надмірного Бога ти в світу явила, радуйся, бо повалена тобою смерті держава, радуйся, <clears throat> бо зцілилася Адамова рана, радуйся, пластирю, що струпи душевні лікуєш, радуйся, єлею, що язви тілесні змазуєш, радуйся, втихомирення хворіб тих, хто страждає, радуйся, полегшення мук тих, хто помирає, радуйся, бо пеклу поразку завдала ти, <clears throat> радуйся, бо смерти жало притупила ти, радуйся, очікування всезагального воскресіння, радуйся, вірних безсумнівне спасіння, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Всяке єство ангельське і людське дивується величі недосяжного того втілення слова, і усвідомлюючи величі цієї тайни, зі страхом і трепетом взиваємо: Алілуя!
Алілуя, алілуя, Алілуя.
Багатьма недугами хворіючи, всецариці до святої Твоєї ікони зцілення отримують, що, прийнявши через віру благодать, величаємо велемовно взивати Тобі. Радуйся здорових постійну охорону, радуйся хворих швидке оздоровлення, радуйся дітей хворих зцілення, радуйся юних страждальниців мати, радуйся підняття хворобою повалених, радуйся відраду тих, що страхом смертним одержимі, радуйся, бо чуєш ти людей страждання, радуйся, бо до нашого плачу прислуховуєшся ти, радуйся, бо хвороби земні ти небесною радістю розчиняєш, радуйся, бо лютих грішників ти терпеливо вислуховуєш, радуйся, бо тим, хто плаче, ти радість приготовляєш, радуйся, бо смиренним подаєш ти крила молитви, радуйся, всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Бажаючи врятувати зотліле в гріху людське єство, Творець зійшов на тебе, як дощ на руно, і купиною зробив тебе неопалимою. Бог сущий слав, ставши людиною, щоб ми взивали до нього. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Стіною ти, діва отроковиця, чистий всім, хто в чистоті перебуває, бо тебе вселився Бог, очищаючи розумні сотворіння свої, щоб, позбавившись скверни, взивали тобі так. Радуйся тих, хто шукає, що шукає мовчання, співрозмовнице. Радуйся, бо ти вінок, що дівство оберігаєш. Радуйся, початок і кінець духовного вдосконалення. Радуйся, хранилище божественного откровення. Радуйся, троїчної ради таїнство. Радуйся, спасення людського винуватице, радуйся, вершину для гордого розуму недоступна, радуйся, пристановище для смиренних сердець приємне, радуйся, чиста небес чистіша, радуйся, херувимів серафимів чесніша, радуйся, благодатна, бо ти прийняла від архангела радість, радуйся, втілення, бо руки твої обіймали воскресного Христа, радуйся, всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Спів достойний намагаємось принести спас, але немічними залишаємось ми, Богородице, раби Твої, бо хто зможе гідно співати Бога, що йому ім'я як миро пахуче, ради цього співаємо йому Алілуя.
Алілуя, Алілуя, алілуя.
Світло велике засяло тим, хто сидів в темряві, відвідав нас, о Діво, з висоти сходу, Син твій Бог наш, тебе зробивши свічкою на свічнику, а свічоносним дітям церкви показуєш приносити тобі моління такі. Радуйся, зірко розумного сонця, радуйся, вмістилище божественного вогню, радуйся, світло, що одіяння святим зіткала ти, радуйся, свічко, бо темряву бісівську відігнала ти, радуйся, хибного розуму просвічення, радуйся, грішних сердець осяяння, радуйся, десниці, що з моря суєтно виводиш, радуйся, промене, що ведеш до Царства Небесного, радуйся, блискавко, що нерозкаяних поражаєш, радуйся, громе, що губителів страшиш, радуйся, лукавої совісти просвітлення, радуйся, умилостивлення Божого суду, радуйся, всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Благодать дати захотівши старого завіту подати, завіт новий нам дарував. Ми ж благодаттю прийнявши справами закону виправдовуємося вірою і вдячно співаємо Богові Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Оспівуючи Твоє Різдво, як древній Ізраїль скинію завіту прославляв, так і ми нині Тебе скинію істину чеснотами прославляємо, взиваючи.
Радуйся, пісня співана на небі, радуйся, псалми почутий на землі, радуйся, бо єдиному Богу достойно послужила ти, радуйся, бо Божественній Тройці смиренням догодила ти, радуйся, бо ти носила того, хто віки носить, радуйся, бо ти є престолом Вседержителя, радуйся, тайна незрозуміла для віків і народів, радуйся, надія для всього людства, радуйся, сердечна радость єреїв благовійних, радуйся, скоре слухання молитов церковних і келійних, радуйся, премудрості дім Богом створений, радуйся, милості посудено Богом вибрана. Радуйся, всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляєш.
О, всецарице мати,
О, всецарице мати,
що породила всіх святих, святіше є слово, о, всецарице мати.
о, всецарице мати,
Нинішнє наше прийнявши приношення від усякої тілесної хвороби, о, всецарице мати.
о, всецарице мати,
І зціли нас і майбутнього позбав осудження, що взиваєм тобі. Алелуя. Алелуя.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Алелуя. Ще й ще, преклонивши голови й коліна до Богородиці, до Всецариці, помолимо.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
О, пречиста Богомати, Всецарице, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з Афону до нас принесена. Поглянь на дітей Твоїх важкими хворобами обтяжених, котрі з вірою і до святого Твого зображення припадають. Як птах покриває крилами пташенят своїх, так і ти нині присну Діву, покрий нас покровом крил Твоїх, захисти чесним Твоїм омофором. Там, де нема надії, безсумнівною надією будь. Там, де люті скорботи панують, терпінням, ослабленням явися. Там, де морок відчаю в душу вселився, нехай засяє світло божества. Малодушних потіш, немічних укріпи, для зачерствілих серцем пом'якшення, просвічення даруй, і зціли хвороби людей Твоїх, о всецарице милостива. Розум і руки тих, що лікують нас, благослови, щоб послужили вони знаряддям всемогутнього Христа, Спаса нашого. Як живий сущий з нами, молимось перед іконою Твоєю, Всецарице, простягни руку Твою, повні зцілень, радости скорботних печалях утіху, щоб чудотворну поміч скоро отримавши, прославляли животворящу і нероздільну Троїцю, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за оздоровлення усіх онкохворих, що їх сьогодні дали на молитву за здоров'я онкохворого Кулика Івана і за онкохворих всіх, за кого сьогодні молимося, і за здоров'я слуги Божої Юлії, і за онкохворого Дмитра, і за Бориса тяжко хворого, і за <clears throat> наших полонених, що в полоні наших хлопців, і за всіх хворих, що в лікарнях, за наших поранених бійців, які потребують Твого зцілення. Господи, молимо до Тебе молитвами пречистої Твоєї Матері, вислухай нас і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за ту присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творить нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
За зцілення Марії, Люби і Катерини. Бо милостивий людинолюбний Бог, і ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрі. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що всілякі немочі ісціляє істинний Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Усіх хворих, всіх, що потребують зцілення, всіх, за кого ви сьогодні просите, нехай всемогутній Господь через молитви Пречистої Діви Марії, що в нас присутня є через свою ікону Всецариці, нехай благословить і зцілить вас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!